Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли знову в хорор режимчик, як ти вже міг поняти по цьому клоуну ззаді. <laughs> Чесно кажучи, до кінця я ще не знаю, що взагалі із себе режимчик представляє, але, як я поняв, тут є поверхи, і, типу, щоб, ну, пройти гру, тобі треба пройти абсолютно всі поверхи. <laughs> Логічно. Проте, в цілому, як бачиш, тут є всякі різні штуки за робокси, тут є джетпак, Gravity Coil, е, типу якийсь щит, можливо? Ще якийсь Insane Coil, плюс три тисячі шістсот points, ну це, напевно, ці монетки. Чи чекай? А, ну да, все правильно, внизу магазин за робокси, а тут, ну, типу, такий звичайний. І оці всі приколи, вони тобі... Де я? Що? <laughs> Що, що за темнота? Обалдеть. І як я розумію, оці всі приколи, бачиш, тут навіть підписано один ікс Life, тобто все, що ти тут купляєш за коїни, воно все тобі лише на одне життя дається. Окей. Can you survive? Чи зможеш ти вижити? І тут якісь всякі різні приколи. Навіть Фредбер є, диви. <laughs> Воно тобі і динозавр якийсь інопланетянин. Це, типу, все, що нас може тут убивати, чи що? Взагалі звучить як да. Що це за штука тут? Може це, типу, для віпів? Бо там воно, бачиш, такий жовтий прямокутничок, то там можна купити віпку, але я не знаю, чесно кажучи, на що воно то. І тут також в колбах стоять всякі дядьки цікаві. Ага, ага. Ну окей, ну тоді давай погнали, тоді що нам ждати? Бемц. Пщ, отако, такі звуки різні. <laughs> Так, тут якась темнота, і я чую якийсь ніж. Що відбувається? Обалдеть. Когось там прям реально конкретно розвалюють. Воно наверху? А що там взагалі? Диви. Я ж навіть не знаю. <laughs> Нічого собі. <laughs> Каже, іди спати. Окей. Час я гру пройду і піду. <laughs> Ну, музика тут якийсь шок, просто яка ж вона гучна, тихо. Тут, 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 тун, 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 тун. Куди ви виключаєте? Я слухав музику, алло. <laughs> Опа, знов щось. Випустіть. Якась ферма. Ми на якійсь фермі. Окей, погнали вверх. Я бачу, всі вверх лізуть. А, тут якийсь чорт взяв і... А, там в цілому просто не можна вверх добратись. А що за портал? Може нам до нього? А може і ні. Ні, наверх ти просто не можеш залізти. Чекай, що за портал? І в нього всі пригають. А що робити? Я не знаю. Ну пішли. Бемц. Що тут? А, я поняв. <laughs> Це пастка. Не треба було сюди заходити. Тихо, тихо, тихо. Де ця штука? Я геть її не бачу. Ну, вона десь далеко начебто. Чорт її знає. Де. Ага, бачу, бачу, бачу. Тихо. Головне не померти, головне не померти. Все, ми вижили. Окей, супер, є. Але звуки все одно треба прибрати трошечки, бо дуже, дуже голосно. Гра ця ваша. Що тут? Молоток якийсь? Ага, ага. І що тут? І що робити? А, чорт його пойми. <laughs> Я не знаю. Але диви, тут і скелети валяються. Опа. Ага, ага. Да-да. О, Що? Я нічого не розумію. <laughs> Ага. Що за молитви? Опа, якийсь кент виліз. Ага, він нас тепер буде мочити, да, я так понімаю? Ну прикольно. І що робіть? <laughs> Не знаю. Диви, він там реально прям всіх розвалив. Нуб цей. І далі музика. Пім-пум, пі-пу, па-пау. Ага, що далі? Погнали. <gasps> Інопришеленці. Обалдеть, диви, а можна? А, тут немає ніякого меча, да? Блін. Шкода. Мені б напев... А, поняв, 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 поняв. Тікайте, тікайте, тікайте. <laughs> Диви, які вони смішні. Жесть, треба кудись валити. А куди? <gasps> Це що, що таке, що за байда? Обалдеть, мене просто ен ел о випалило. Це жесть, ти прикинь. А якщо я зараз піду, я назад вернусь? Чи як? А ну, бемс. А, да, в цілому, да, все, хорошо, тихо. Опять воно до мене. <laughs> Да я не хочу. Все, хорошо, тихо, жити, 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 жити. Фу. А, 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 та не надо, ну будь ласка, ну я тільки що там був, не надо. Капець. Ну окей, давай вернемося назад тоді. Там хтось піцу підібрав, ти бачив? Обалдеть, тут таке можна? Я й не знав. Прикол. Окей. О, щось цікаве. То куди я? Що там, то там, де там? А тут щось є? Тут прям в принципі нічого немає, напевно, да? Тут, тут якась дюрка. А, ну і невидима стінка, поняв. І що толку, що ми сюди прийшли? Вообще не поняв. Що, де якісь будуть приколи, ні? Десь хоч, хоч хтось, хоч трошечки, хоч щось. Ага. Ну а тільки. <gasps> Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Алло, привіт! <laughs> Що там? Ага. І все, ти там за... Не застряла! Воно ще й кричить, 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 тихо, тихо. Обалдеть, воно кричить, ти шо, геть здуріла чи що? <laughs> Що це за біда? А я тако собі стою, головне, на розслабоні, знаєш, думаю, нічого мені не буде. <laughs> А воно з'їло. Гімно лисе. Нічого, нічого. Була б у мене якась битка, я б тій настукав по твому кумполу. А ну, що на цей раз? Опа. Тихо, що тут? Тут нічого, окей. Диви, якийсь робот. І що? Що за термінатор? Що пікає? Що таке? Тривога. Алярм! Опа, поняв. <laughs> Поняв? Тихо, тихо. А що, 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 що? Ой-ой-ой-ой-ой! Мені не подобаються ці звуки. Що там таке? І що, і чого стоїм? А він сюди до нас зайде, да? Він може зайти, да? Я надіюсь, ні. <laughs> Я надіюсь, ні. А, диви, куди вони аж позалізали. На фонарика вилізло. Але в неї, по-моєму, якісь круті чоботі там попригунчики. Воно того й не дивно. Ну але окей, ліфт — це сейф зона в цілому. Дуже часто, напевно, я так розумію, принаймні. Окей. Що далі? Показуйте, давайте. У мене, до речі, вже зібралося дві тисячі сімсот коїнів. Можливо, можна було б щось купити. Ну, диви, в Юльки якісь теж черевички. <laughs> Модняві такі стильні, червоні. Так, погнали. Опа, це якась шахта? Ну, схоже на те поки що. Якийсь бумбокс, поняв. Тут, тут любили слухати музику, да? А тут уже стіна, тут більше нічого немає. І що робіть? Може сюди сховатися? Я так думаю, напевно, що <laughs> це так і має працювати, напевно, да?
Ух ти ж йо! Ой-ой-ой-ой! Воно все... Ага, ага. Я не знаю, що я хотів сказати. <laughs> Я хотів сказати, що обалдеть, тут не сховаєшся, вона просто поїла все. Ну це жесть. Диви, яка байда. Ой-ой-ой-ой, тут немає сейф-зони, тут немає сейф-зони. <laughs> Хорошо, в ліфті не завжди безпечно. Запомнили. Що тут таке може купити? Вже факела? По прикольчику. А як купити? А, я купив. Все, бемц, у мене є факел. Супер. Погнали далі. Цікаво, що нас ще тут може зустріти в цілому. <laughs> Ми вже бачили якусь лису лабуду, термінатора, е, якогось чела в лісі. А що за прикол? І що? Ми просто в головне меню потрапили, чи що? Що за приколи? Ні, мені кажеться, зараз оце, ну звідси хтось випригне з оцієї колби. Я прям чомусь впевнений в цьому. <laughs> Щось у мене є такі підозри. Ну, тут в цілому більше нічого такого немає. Можливо, ми, типу, могли б купити тут е, приколів? Ні. <gasps> Я ж казав! Я ж казав! <laughs> Я ж казав! Вони просто випригнули. Це жесть. Та, диви, вони просто випригнули зі своїх колб і воно просто бігають, все винищують. <laughs> Обалдеть, це жесть. Тотальний капітальний жесть. Хто б міг подумати? <laughs> Але бачиш, все-таки я щось розумію, я вгадав. У мене тепер опять немає мого факела, а тут він, напевно, ой, як сильно надо був би, бо тут в цілому таке, що якось і темно. Типу ніч. Хоча воно видно, що <laughs> це просто коробка. <laughs> Просто видно грані. <laughs> Що це таке? О, він прямо перед, переді мною заспавнився. Тихо, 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 тихо. Малиш, малиш. Обалдеть, як же ж я злякався. Дивись, скільки мене хп залишилось. Вообще капіточка. <laughs> Ну, налякав він мене прям дуже добре. Обалдеть. А це дерево якесь? Чекай, я можу ще вище вилізти? Да, да, диви, я прям супер далеко можу вийти. Ну все, перед мене ніхто точно не добереться. Та все, все, давай, що ти там базікаєш? <laughs> Чувак, не догнати мене, так що знаєш що? Нічого, лапух ти. Ось все. Так, що тут? А, знов термінатор, да? Ну да, диви. Я потако отут саме перший би сховався, бемс. І тут стояв би. <laughs> Я знаю, що тут от прям реально можна сейвитись, так що давай пробувати. Диви, запустився. Обалдеть, хана, ха, хана вам, дівчата, хана, тікайте, <laughs> тікайте. Ну, обалдеть. Який прикол. А я засейвився. Так само, як і цей кент. J F I... Так. А, ну він не вийшов, поняв, ладно. О, і одну полуничку вбили, і Івану вбили там. О, хана вам, друзі. А я розумний кент, я засейвився. <laughs> Опа, опа, опа. О, це щось новеньке. Тихо, що таке? Що за музика? Що таке? Якийсь король. І що він робить? Ну, зараз нам буде хана від нього, да? <laughs> Я щось таке відчуваю, западло. Да, диви, він прям вогнями стріляє, чи що? А ну? Ну що, він просто стоїть. А як ти туди вилізло? Що?
А, може в неї якась там, ну, плюшка є, типу. Я б теж хотів би вилізти, але, напевно, тут немає геть і куди. Опа, біда, халепа, біда, халепа, тікай, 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 тікай. А, тут все закрито. О, капець, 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 капець. Е, за мною погнався. <laughs> Я помер. Гімнюк. От і гімнюк. Обалдеть. А ну. А, ну таке ми проходили. Таке ми вже знаємо, що тут. А що, якщо я не буду туди заходити? Вот. От в оте коло я не буду заходити. Мене ж не тепне, по суті, да? Чи ні? Хто його знає, да? Ну, по суті, не повинно. П'ять це ще й свої молитви читає, це якийсь шок. <laughs> Чекай! А нас же ж такий самий кент якраз таки завалив. Тільки що. Ну, як нас? Мене? <laughs> Ага. Ну да, і воно диви, він там собі ходить. Той нуб. Бемц і все. Перемога. Ні, ну оце, оцей поверх самий ізічний, як на мене, походу. Бо, по суті, там і той кент, він самий такий, знаєш, повільний. І можна просто туди не заходити, він тебе ніколи в житті, ну, не достане. Так що давай дивитися, що тут у нас на наступному поверсі. О! І оце щось нове, такого ще не було. Ану. От опять я прям гарантую, звідти щось вилізе. <laughs> Я гарантую то. Ой, і воно вже починає сміятися. Що за жах? А що тут? Що за проходікс? А, ну це непонятно геть вообще, що? Що там? Що там? А, і це ця штука, ли, лисий глобус, лисий глобус, тікай, тікай! Тут сховайся. Можна? Получиться, як думаєш? Дуже сильно вірю в це. Тихо. Ну вона не знає, що ми тут. Не йди, пожалуйста, ти ж спалиш зараз її контору. Все, хана, да? Ні. Хорошо, живем, живем. Все, easy. Файно, файно. От коли трапляється новенький якийсь поверх, оце прям супер цікаво. Не знаєш кожного разу, що на тебе буде <laughs> випригувати. Цікавий якийсь такий хорор, виходить, да? Я, мені майже не страшно, я просто бігаю, сміюсь, все. <laughs> Ну а що я зроблю? Ой-ой-ой, опять оці прибульці. І що? От що, от що робити? Куди тікати? Може десь. От воно за кентом може побігти? Але тоді не ломане буде ловити. І що робіть? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, халепа. Починається. По... А, а, та за мною за що, за що? <laughs> За що? Ну прикол, ну прикол. <laughs> Не знаю, давай хоч піду щось з собою візьму. Давай отакий ліхтарика з собою захвачу, бемц. Зелененьким світиться, да? Обалдеть, як я. Хе-хе. Все, let's go. Бемц. Ну все, я тут буду ждати. Я не буду йти на ен ел о. Мені байдуже. Ну зараз мене опять зловить і уб'є. О, і все, бачиш? Хорош? Хорош. Ага, ага, так, наступний поверх. Що там? <gasps> Ой, це щось новеньке. Тю. І що? А що? А що? А чо всі? А, навіть так. Тихо, у мене також є факел. Можна включити. Погнали направо. Тут, тут тупік, окей. Що тут? Тут просто грати, а тут. Тихо. Там якась штука, походу, вилізла, да? Я можу тут сховатись, ні? Ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. І що це? А, клоун бігає. <laughs> Диви. Реально клоун бігає всіх там з ножом тупо. Обалдеть. Ой-ой-ой. Тихо, сюди, тут сюди не треба бігти. Тут все хорошо, тут нікого нема. <laughs> Все. Easy, easy. Так, ану, ану.
Опа. Іте Power Rangers. Тут, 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 тут. Все, починається, дурка. І що, от, от ти хочеш сказати, що супергерої зараз нас будуть убивати? Та ну, не вірю. Не кажіть мені, що це правда, я не хочу в то вірити. А ну. Наблюдаємо. Що? Among Us? <laughs> Що? І що? <gasps> Реально рейнджер випригнув, диви, що робить, гамнюк. Обалдеть, всіх перемочив там. <laughs> Диви. А, він може ще й так випригувати, да? Обалдеть. Юлька, тікай! <laughs> Що ж ти? Юлька теж думала, що Power Rangers добрі, да? Але на Махалово. Так, що в нас тут? Тоже щось новеньке, да? Да, такого я не бачив ще. Якась купа листя, ну типу як кущі. Це, я так розумію, ліхтар. А тут і все, тут більше нічого такого немає. Чекай. Не поняв. Що таке? Що таке? Ага. Ну нічого не відбувається, диви. Але чекай, значить цю гру зараз щось випригне. Зараз щось випригне. <laughs> Динозавр! Диви! <laughs> Тірекс! Ви що там на приколі? Диви, який він здоровий! Він просто здоровезний! Обалдеть. А, але він головою впирається, він не м- <laughs> Він просто головою вперся, не зміг зайти до нас. <laughs> Нубіто. Що там? Ага, ну ми таке вже теж проходили. В цілому то. Так що я пішов зразу никатись. Бемцю, таку сюди. <laughs> Хоча ні, на цей раз я хочу з цієї сторони стати. Все, все, я буду ховатись тут. <laughs> Там уже когось убивають. <laughs> А нам що? Нам все одно. Але воно вроді би даже близько вже. Ой-ой. А я тільки що її бачив навіть, да? Чи ні? Ні, все хорошо. Я опять вижив. Є. О, опять щось нове. Це ще що за байда? Що це таке? <laughs> А, воно кричить! Чого ти мене кричиш? Опа. О, о, тікай! Тихо. Оце халепа. Ні? Не халепа? А де він? А, оно він де бігає. А, і тут стекло. А, всі, хто, напевно, туди запригнув, вони... В пастки. Тихо, тихо. Ай, мене вдарив за що? Нідос. <laughs> Тихо. Біда чи ні? Біда чи ні? Та ні, наче нормально. Чи не нормально, не нормально. Опа. Але він тако, він довго вбиває, диви, насправді то. А, ну все, можна розслабитись тоді. Там воно Кент навіть за щось пити почав. <laughs> Опа, опа. Ано, ано. О, а це що, що це таке? Ага, портал якийсь, да? Нам просто теж в нього треба пригати, да? Ну всі пригають, ну ладно, погнали. Бемц. Опа, ага, і що там? Він буде зараз нам на піаніно грати, чи що? <laughs> А, ну щось таке, непонятно. Кажи, що робити будеш? Ага. Що ж? Що ж? Просто стояти, чи що?
Ага. Постояли, постояли, постояли. Тихо, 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 тихо. Тікай. А, за мною за опять за що? Відстань, ну блін. Це якийсь жах, за мною постійно полюють, що за прикол? Ну, друзі, на такому цікавому моменті цей відеоролик підходить до свого закінчення. Тож, якщо тобі сподобалось, то обов'язково ти знаєш, що робити. Тисни вподобайдена, підписочку на канал, щось там накарлякай мені в коментарі, сподобалось тобі, не сподобалось, що пограти ще, якщо в тебе є якісь ідеї. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.